Всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур, креветки та австралійського рака. Сьогодні хочу коротенько пробігтися по недолікам нашої креветки Розенберга. Я хочу почати з основної проблеми серйозної. Це канібалізм. Канібалізм зменшити частково можливо, але його відкинути взагалі і зробити нульовий канібалізм. це неможливо. І другий момент по недолікам це в двох форматах. В форматі хобі, коли ви очікували з маленького приміщення 50-60 метрів, отримувати 100 кілограм креветки, а у вас це не вийшло, і ви думаєте, що все. Тому з маленького приміщення очікувати на Тонни креветки це не вийде однозначно. І е, Із 200-300 метрів, коли ви робите ферму, е, теж на космічні цифри можете не розраховувати. Можна е, цій справі розмову вести тільки в космічних об'ємах. А на ці об'єми потрібні величезні гроші. І тому ви просто не може, ну там багато хто з вас не потягне такі інвестиції. Тому підводимо два основні моменти. Це канібалізм, і друге, це реальні інвестиції в цю справу. Вони по факту е ну, просто захмарні. Але, е якщо буде потрібна допомога, звертайтесь до нас. Чим зможемо, тим допоможемо. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.